Наша партійна сила і я особисто, як народний депутат, не сиджу, склавши руки, чекаючи перемоги. Особисто взяв шефство над нашими прикордонниками, які несуть бойове чергування на Чонгарі, де йде кордон ново створений з тимчасово окупованою Республікою Крим, де я особисто там був, де 150 метрів бачив окопи. От, і практично там ідуть бойові дії. Майже щоночі через кордон робить спробу пройти терористи, які приймали участь в денонсації Криму, які воювали козаки і інші бандформування. І на долю наших земляків, прикордонників, випала надзвичайно важлива місія охороняти цю нову частину кордону. І тут задіяна наша академія. Тому я, подивившись на місці, і прийняв тверде рішення опікуватися матеріальним забезпеченням і допомогою нашим прикордонникам. На сьогодні придбано 20 бронежилетів і передано тим нашим дітям, які несуть бойове чергування. Постійно йде забезпечення продуктами. Ми щотижня купуємо на 5-6 тисяч одноразової посуди. Ми забезпечили повністю водою. І надальніше будемо щоденно, щомісячно піклуватись і абсолютно зробимо все для того, щоб вони відчували підтримку народу.